У Шостці тривають будівельні роботи на важливих захисних об'єктах у двох навчальних закладах. Роботи проводяться згідно календарного плану, зазначила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Щоденно надаються фотоматеріали, проводиться звіт перед департаментом освіти і науки. Люди працюють для того, щоб максимально зробити зовнішні роботи до похолодання і до дощів.
У вас два укритті будується. Два. У багатьох громадах нічого таких ресурсів немає, як у нашій громаді. Два одночасно великих укриттів будується за державні кошти з нашим співфінансуванням. Запрошуйте або мене, або когось із заступників, і будемо раз у неділю там збиратися і накреслювати шляхи, яким чином прискорити будівельні роботи.
Завдяки теплій погоді та тому, що більша частина школярів наразі навчається дистанційно, в громаді поменшала кількість хворих на гострі респіраторні інфекції. Кількість хворих на коронавірус теж пішла на спад, повідомив очільник Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
На минулому тижні відсоток звернень з приводу ГРВІ на 20% зменшився. За тиждень звернулось до закладу 104 особи з ознаками ГРВІ. На амбулаторному лікуванні перебуває 3 пацієнти з коронавірусною підтвердженою хворобою.
Минулого тижня зафіксували зниження сезонної захворюваності по території всієї Сумщини. ГРВІ та грип виявили у 979 сумчан, попереднього тижня у майже 1200. На COVID-19 занедужало на 45% менше жителів. Цю хворобу діагностували у 195 людей, попереднього тижня у 353. Переважно знедужали дорослі – 92% від усіх випадків. Шпиталізували 31 хворого. Зокрема, до стаціонару потрапило троє дітей. Одна отримує кисневу підтримку. При цьому, на жаль, один хворий на ковід помер від ускладнень, викликаних підступною інфекцією.